Всім добрий день! У нас субота, і я планувала зняти відео про пересорт. Падає насправді дуже сильний дощ, тому <laughs> я, звісно, постараюся зняти якесь коротке відео, те, що хотіла показати. Отут у нас розквітає троянда, яку я ще не знаю, чи це вона, чи не вона. Мішка мала би бути. Замовляла в Твоя Роза. І бачу, що ніби вона, тому що так зовні виглядає, що ніби вона. Дуже погана погода. Я приїжджаю до троянд в село тільки раз в тиждень. І, відповідно, не особливо є вибір. Там мама вчора встигла покосити. Трошки покажу. І все. Буду, в принципі, розповідати, де я замовляла саджанці. Вони вже зацвіли всі цього року. Це переважно в мене осіння посадка 2020 і весна 2021. Заодно розповім, що мені подобається, що ні. Ну, наразі ситуація така. У мене пересорту дуже і дуже мало. Буквально там декілька кущиків, два куща. З того, що я планувала побачити, все виросло згідно замовлення. По моєму рейтингу найкращі саджанці, і, звісно, що всі зацвіли по сорту, це, звісно, Флора Нова, Кустик Оптом, Розіна, начебто все гаразд. Наприклад, Ельф, якщо я не помиляюся, я в Розіни замовляла, ну бачу, що це він. Така от квітка біла. Замовляла також «Посади свій саджанець», і там було декілька сортів, в тому числі Сабріна. Теж я її покажу і думала, вона не вона, насправді вона виросла, все окей. Так, це в нас чайно-гібридна Queen of Hearts. Не люблю чайно-гібридні, ця гарна. <laughs> Насправді ця роза дуже класна, тому що вона добре тримає дощ, як бачите. І, в принципі, я її рекомендую, тому що не хворіє. Та в мене основний критерій для троянди – це та, яка не хворіє. Це основний критерій. В таку погоду, як бачите, в нас зараз дуже сильний дощ, затягнулося. Немає як обробити, приїжджаю тільки в суботу. Ось, давайте тут акуратно глянемо. Тут я садила три кущики Шекспір, вже не пам'ятаю від кого саме. Все зацвіло, все виросло, все гаразд. Далі йдемо.
У мене тут клумба Пашміна і Lovely Green. Дуже люблю Lovely Green, sorry, через те, що вона не хворіє, вона тримає довго квіточку і виглядає насправді досить декоративно, з білими трояндами можна поєднувати. Я тут <laughs> думала, що в мене пересорт, тому що оце крокус зацвітала, так, Крокус Роуз, я впізнала її. І вже подумала, що Кустик Оптом, де я замовляла ось ці саджанці Lovely Green, поклали пересорт. Але швидше за все, що ні, бо жодного разу такого не було від Кустик Оптом. Швидше за все, що я коли садила, просто саджанці попутала, бо дуже була велика кількість. І я думаю, що я просто помилково посадила цей кущик в таку клумбу з Lovely Green. Тут помпонела валяється просто, бо дуже великі помпони. Все в дощі намокло. От, бджола сидить. Але от, власне, підв'язала тільки сьогодні, приїхала після дощу. Вона так не дуже себе почуває. Так, отут у нас троянда. Я потім підпишу, яка, або Толбіак, або це щось інше. Ну, мені здається, що це не пересорт. О, бачите, упала. Тому що ну, виглядає дійсно схоже, і я вже дивилася по схемі, де я що сажала. Здається, що воно. Так, оцей кущик наріс прекрасно. Це, як ви бачите, Chip and Dale. Ось такі квіти, все, що від них залишилося. Я навіть не знаю, це перше цвітіння, друге. Долина роз. Такий, власне, питомник. Я б не сказала, що він дуже відомий. Там були ціни нормальні. Я замовила, тому що, наприклад, там Кустик Оптом, Флора Нова, Сад Квілінського. Це я вже другий рік замовляла в них, тобто я вже знала, яка якість саджанців. Тут я замовила, саджанці були насправді, ну, посередні, непогані, але і не супер. Ну, відкрита коренева, фото я додам, власне, тих саджанців, які я садила восени і фотографувала, щоб ви могли бачити. І в мене вони дуже змерзли, саме цей саджанець. Насправді, бачу, що по силі росту все окей і зацвів по сорту. Тут обрізана в мене Crown Princess Margaret. Обрізала я її. Звісно, що з сортом все окей, вона вже другий рік їй. Тобто минулого року посаджена від саду Квілінського. Тут полька. Замовляла давним-давно, ну як давним-давно, минулого року весною я садила, і там були і агромаркет, і світ рослин, тому що я ще не знала нормальних гарних інтернет-магазинів, розплідників. І насправді все окей, без пересорту. Це Августа Луїза. Я її замовляла в Флоріум. Ну, тобто, ви розумієте, не знаю, напевно, не буду так дуже однозначно казати, поганий це магазин чи хороший. Саджанці були не такої хорошої якості, як хотілося б, якщо порівнювати з Флора Нова. Але, ну, по сорту все окей. У мене тут йде ще одна Queen of Hearts, я її посадила, знову ж таки, цього року, через те, що мені сподобався минулорічний саджанець і характер росту. Так, тут я покажу мій традискант. Зараз тут оглянемо коротко ці посадки мої. Помпонела і традискант. І в мене так посаджено через один. До самого паркану. Не знаю, чи це видно, поки не видно. Дуже, насправді, традискант гарно себе показав. Без пересорту. Це така посадка через один, один кущик помпонели, один традисканту з великою відстанню, тому що в мене тут а-ля газон. І все зацвіло по сорту, по кольору. Все окей. Традискант — це кустик оптом. Класні були такі сильні саджанці. Помпонела саджанці були, чесно кажучи, не дуже. Твоя роза, але це з моєї власної провини, тому що була така непередбачувана весна, не могла вчасно забрати з нової пошти. Додам також фото в пост, який я буду писати, де в мене просто весь балкон в цих саджанцях, стояли вони, я не могла їх нормально розмістити. В село ми їдемо тільки в суботу. Але, ви знаєте, дуже гарно наросли, вони такі були запрівші, і все гаразд, все по сорту. Від Твоя Роза, насправді, ну, такі були дуже різні відгуки по саджанцях. Я сама подивилася, ну, вони такі були непогані, але середньої якості, я б сказала. Зелененькі такі, і були моменти з почорнівшим коренем.
І підрізала, посадила, все класно наросло, все класно зацвіло. Тобто і по сорту. Всі саджанці я багацько замовляла в Твоя Роза, там 2 чи 3 посилки. Всі саджанці зацвіли по сорту, за що їм велике дякую, тому що ціна в них там була, ну, така смішна. Це в мене Дарсі Басел. Замовляла, знову ж таки, самі, самі перші саджанці, які в мене тут були. Вона дуже гарно наросла, замовляла ще весною 2020 року. І, власне, вони так теж дивилася, це якийсь агромаркет, світ рослин, ну, тобто десь звідти. Я навіть, чесно кажучи, не хочу шукати в своїх записах, але мені здається, що це вона. Тут Тізінг Джорджія садила від Флора Нова. Ну, я теж бачу, що ніби вона. Йдемо далі. Тут все ж таки мої старіші, старіші кущики. Старіші — це ті, яким вже рік. Це ви бачите помпонела. Помпонела від Яскрава клумба. Я тут садила два кущики в одну яму. Класно наростає, не хворіє. Одна з моїх найулюбленіших троянд, і я всім рекомендую помпонелу. Тобто вона насправді шикарно цвіте, шикарно тримає свою квітку, і ви там кожен тиждень приїжджаєте <laughs> і бачите, тобто ці квіти вони не опадають одразу. 2 тижні це 100% вона квітку тримає. Так, біля неї тут ось такі от дири в мене. Тут живуть всякі різні <laughs> тварини, яких я не можу звідси вигнати. Біля неї така яскраво малинова, забула назву. Одним словом, теж з світ рослин. Тому думаю, що в принципі це не пересорт, тому що я порівнювала. Ось цю я не знаю троянду, не знаю, впізнавайте. Або Кінг Артур це мав бути, ну щось таке, одним словом, агромаркет. Не буду зупинятися, дуже красива, гарна, але я не впевнена, що це за саме сорт, тобто яка його назва. Це Шекспір. Шекспір, ось такий кущ, я прям покажу так віддалено. Ось такий кущ. Він прям великий, великий кущ. Наріс він з травня 2020 року, тобто йому рік, а садила його вегеташкою. І йому було там кілька, півроку йому було рік. І, власне, від саду Квілінського, та ви знаєте, які приходять вегеташки.
Я надзвичайно була здивована силою росту, найбільш ароматна троянда в моєму саду. Ароматна, класна, і ми дуже тішимося з нею. Так, почався сильний дощ, сильніший, тому я буду бігти. Це, власне, такий аромат у нас. Шикарний кущик. Па-па!